Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по дев'яте листопада дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько сімдесяти семи тисяч дев'ятисот п'ятдесяти особин за добу сімсот вісімдесят і поранено двісті тридцять три тисячі вісімсот п'ятдесят песиголовців за добу дві тисячі триста сорок танків дві тисячі вісімсот одна одиниця за добу п'ятнадцять бойових броньованих машин п'ять тисяч шістсот шістдесят шість одиниць за добу, дванадцять артилерійських систем одна тисяча вісімсот дві одиниці за добу, одинадцять реактивних систем залпового вогню триста дев'яносто три одиниці за добу, дві засобів протиповітряної оборони двісті п'ять одиниць за добу, два літаків двісті сімдесят вісім одиниць гелікоптерів двісті шістдесят одиниць безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча чотириста вісімдесят три одиниці за добу, сім крилатих ракет триста дев'яносто дев'ять одиниць, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі двісті двадцять сім одиниць за добу, одинадцять спеціальної техніки сто п'ятдесят дев'ять одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!